Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні 20 лютого, молодик. Мене часто питають, що можна робити у перший день новолуння, так, на молодик. Дивіться, я б особових надій на саме перший день молодика не покладала, так як енергії місяця саме в перший день ще дуже такі несильні, слабкі, я б навіть сказала. Але ж, дивіться, так як співпадає понеділок, а понеділок – це день тижня, яким управляє саме місяць, луна, так? То, в принципі, це підсилює цей молодик, тому його ще й називають супермолодик. І тож карти Таро взяла Deviant Moon Таро, ще називають божевільний місяць, так, Таро божевільного місяця. Але це не значить, що по ньому важко трактувати, зовсім ні. Ми можемо передивлятися на підсвідомості когось або щось, якісь події. І це дуже допомагає розібратися в складних і заплутаних ситуаціях. Навпаки. Тож, ця колода для мене хоч і нова, але я дуже добре її відчуваю. Взагалі, попри все, навіть полюбила такі дні тижня, як понеділок. Для мене вони геть не гірші, ніж інші дні неділі, навіть чим-то і краще. Тож на понеділок можна покладатися. Але є така маленька поправочка, якщо ви любите будувати чіткі такі плани, знаєте, по пунктах, будьте готові до того, що саме в понеділок, коли енергіями дня управляє місяць, луна, та, не розраховуйте на те, що саме по тим пунктам буде точнісінько все збуватися, бо зачасту буває прямо протилежний результат. Тож, якщо ви зато досить сильно і потужно працює інтуїція. От хто покладається в понеділок саме на інтуїцію, то ті будуть іти попереду планети всієї. Так? Тож, сьогодні давайте Давайте на бажання, так? Чи виповниться бажання, що для цього потрібно? Три варіантики. Перший рожевий кварц, другий обсидіан і третій мінерал пірит. Тож давайте подивимось перший варіант. Перший варіант, чи виповниться ваше бажання. Так, давайте я не буду поки розкривати. Зараз всі. Другий варіант, чи виповниться ваше бажання. І третій варіант, чи виповниться ваше бажання. Так. І так, то встигли загадати на себе, загадати бажання. І зараз подивимось, чи виповниться ваше бажання, що для цього потрібно. Карта сила. Так, так, виповниться. Знаєте чому? Тому що ви щось уже здолали. Тут іде таке, як хтось, можливо, якогось ворога свого подолав, але також, якщо ви загадали таке бажання, що хочете щось, щоб виповнилося, саме щось добре, хороше, то також. Бо ви приборкали когось чи щось, цю ситуацію. У вас вже всі шанси, вже ви, якщо ще не виповнилося це бажання, то ви вже за крок до виповнення. А можливо, в когось навіть воно і виповнилося, мені тут показують, а ви про це й навіть не знаєте. <laughs> Дивіться, давайте трошки розкриємо, так? Можливо, вже воно виповнилося. Можливо, воно виповнилося. Ну, звісно ж, якщо ви про якусь знаменитість, чи самі ви хотіли набути такого статусу, прославитись, то це ось уже у вас в руках ця зірка, скажімо так. Якщо це про стосунки, то ви можете бути на відстані, але ви дуже важлива для цієї людини або важливий, так, якщо на людину ви загадали. Так, тут можуть бути якісь такі ситуації, які потребують якогось кардинального вирішення. І якщо ви ще, ну, таким чином кардинальним не вирішували, то знайте, що це все потрібно рішати саме кардинально. Не так, що там якось лагідно чи м'яко, можливо, і так обійдеться. Ні. Тут чіткі рішення потрібні, можливо, комусь потрібно проштудувати ще якусь інформацію, чи то про людину, чи то, ну, про щось дізнатися. Ще, можливо, вам предстоїть про щось дізнатися, щоб відбулось саме комусь, можливо, навіть кудись ще поїхати, доїхати, і ця мандрівка буде. Дивіться, як цікаво тут на повітряній кулі хтось кудись мандрує. Але тут багато і скритої інформації, і тож карти Таро нам тут у підмогу розкрити щось на підсвідомості. Ну, вже тут так, вже тут ростки ось посаджені, тут вже все в дії. Все в дії. Тут ось в мене король Пентаклів прийшов. <laughs> Доброго дня, так? Якщо це ви, то це ви. Такий впевнений в собі, людина, яка вміє заробити гроші, має достаток певний, можете бути чиїмось чоловіком, ким-то опікуватися, можуть бути діти у вас, дружина і таке інше. Якщо ви жіночка, то це або про вже на сьогодні вже це ваш чоловік, або він має стати ним. Так, ви втомилися, ви можете вважати, що все вам набридло, ви хочете щось закінчити, але тут говорять про великі шанси саме у коханні, що не поспішайте в цьому сенсі, бо у вас дійсно тут про кохання. Тут, можливо, ви ще дізнаєтесь якусь інформацію. Тут, в принципі, як спочатку ми й побачили, тут буде виповнення цього бажання. Давайте перейдемо тепер до другого варіанта. Сподіваюсь, перший варіантик будете коментувати, напишете, як у вас відіграється. Давайте подивимось другий варіантик. Так, дев'ятка мечів. Щось ви тут не задоволені чим-то, є якісь шкідники, є із-за чого засмучуватись, так? Хтось вам або заважає виповненню. Ну, давайте подивимось, можливо, покаже хоч і з трудностями, але ж виповниться. Ну, тут перемога так. Так, шестірка жезлів – це про те, що все ж таки ви переможете ті складності, але давайте, можливо, підказочки.
Так, дві карти зразу йдуть. Ну, тут також карта сили і карта зірки. Що тут хочеться сказати? Ви потужна особистість, і навіть те, що здається далеким або холодним якимось, да, можливо, людина якась вам здається, що холодна, то ваша жага до виповнення цього бажання переможе цю холодність. <coughs> Вибачте. Любі відстані здолаються, так? Тут іде восьмірка кубків, це говорить, що якісь могли бути кроки, ви вже багато їх зробили, саме по коханню, можливо. Тут іде в нас король жезлів, якщо дівчатка дивляться, це людина, яка так, яскрава особистість, можуть відіграватися творчі такі особистості, можливо, навіть медійні, але ж вони, так, бачите, увагою не обділені. І дуже важко, можливо, пробитися до сердечка саме такої людини. Так, про що я й кажу. Боротьби карта, боротьби. Тут трикутники можуть бути, тут над стосунками потрібно працювати, або хто загадав на матеріальне, тут також потрібно працювати над цим. Хтось навіть комусь знадобляться вся їх інтуїція, інтуїтивні здібності. Хтось звернеться, можливо, до такої людини, в якої потужна інтуїція, щоб досягти такого успіху, щоб досягти щастя у створенні сім'ї, можливо, для когось. Я не знаю, яке ви тут бажання загадали, але мені тут чітко показує створення сім'ї, яка заснована на щасливому коханні. Якщо це по яким-то робочим моментам, це ви б так хотіли злитися з колективом, з оточенням, з тими, хто вас оточує, щоб все налагодити. Але ж тут іде королева кубків, я думаю, все ж таки про кохання тут. Ваше бажання виповниться, але потрібно прикласти тут зусилля. Тож пишіть, мої любі, за другий варіантик. Ставте вподобайки, якщо подобається відео, а ми переходимо до третього варіанту. Чи виповниться ваше бажання? Тут є якась зависла ситуація, тут є якісь обмани, Вибачте за шуми, я думаю, люди не навмисно шумлять. Так, дев'ятка жезлів говорить про те, що вже кроки дійсно були зроблені по виповненню цього бажання, але хтось когось тут міг обманювати. Так, хтось когось міг обманювати. Дуже багато ви вклалися вже, ви виклались, я могла б навіть сказати, для цього бажання, для виповнення цього бажання. Тут жага перемоги, тут якась жага перемоги, і вона дійсно їй бути. Але це поки що приховане, як це виповниться. Тут іде пажик пентаклів, бо тут маленькими кроками буде відбуватися. Так, ще поки далеко до виповнення цього бажання. Тут королева пентаклів, тут, можливо, якісь матеріальні зацікавленості. Хтось хоче стати дружиною, хтось хоче заробити гроші. Тут про це йдеться, про якусь стабільність. Якщо дівчатка дивляться, то це про вас. Якщо чоловіки, можливо, ви дивитесь про дружину щось. Що тут іще у нас підказочки? Ну, тут, знаєте як, закриваєтесь ви від чогось, щось не хочете бачити, щось хочете пожати врожай, але якимись малими зусиллями, я би так сказала. Так, тут хтось, якісь непорозуміння могли бути, про якісь чвари, щось хтось не може чи примиритися, щось таке тут іде. А так би хотілося, щоб вже по легкості, щоб все прекрасно, все красиво, і ви повністю задоволені. Так, тут імператриця, тут комусь не дає спокою, якщо ви чоловік, то така дуже гарна, вродлива, наповнена жінка, наповнена ресурсами, наповнена коханням. Можливо, вона дарувала вам своє кохання, і ви на сьогодні вже зрозуміли, що це найкраща в світі жінка, але на сьогодні до неї у вас закриті шляхи. А якщо ви, дівчата, дивитесь так, якщо ви чарівна така імператриця, жінка найвищої якості, вродлива, красива, то це ви, це ви. Дивіться, навіть, я би так сказала, вас любить природа, навіть вас люблять тваринки, Квіти вас люблять, вони у вас цвітуть. От якщо вам подарують квіти, то вони у вас стоять дуже довго, вони у вас іще більше розквітають. От подарили бутончики, вони у вас, буває таке, що в когось ті бутони, як були бутонами, вони навіть не розпускаються. У вас вони розпускаються, у вас довго квіти стоять у вазі, ви самі можете виростити із насіннячка шикарну квітку, вона у вас обов'язково розквітне. Така ви жінка. Але тут чоловік якийсь міг вас не оцінити, не зрозуміти, наскільки високого рангу жінка перед ним. І він вас міг вводити в якісь трикутні стосунки. Або ж тут таке, тут два чоловіка може за увагу однієї жінки боротися. Так, ну хтось почне проявлятися до вас. Можливо, кого ви давно вже чекали. Так. Знаєте, тут у вас могла бути якась співробітництво, можливо, ви працювали разом, можливо, допомагали чим-то один одному. Тут буде якийсь приїзд. Знаєте, якщо ви загадали на приїзд, чи приїде людина до вас, чи ви зустрінетесь. Так, так. І тут, дивіться, туз жезлів говорить про дії. Це саме про дії. Хтось кудись буде проявлятися. Якщо про народження дитини, так, народиться дитинка, все буде добре. Якщо про приїзд, так, хтось приїде. Але це не зараз іще. Про це потрібно ще так, дві карти. Так, зависла трохи ситуація, я же кажу. Трохи на сьогодні це, здається, важко, якось навіть як що може і не збутися. Але карти говорять, що так, обов'язково збудеться з зусиллями, але буде обов'язково це бажання збудеться. Тож пишіть, мої любі, я вас люблю. До скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока-пока.